Привіт, КНЕУ! Ви дивитесь другий сезон KNEWS. У студії з вами Іра Гадіон.
І Михайло Кац. І ми розпочинаємо.
Традиційно 1 вересня у КНЕУ пройшла посвята першокурсників. Урочистості відбувалися на стадіоні Альма-Матер. З привітаннями перед фрешами виступали представники адміністрації та факультетів, яких, до речі, побільшало і стало 10 замість 9. Привіт, ФОПстап! Після посвяти ми запитали декількох першокурсників про їхні перші враження від КНЕУ.
Какие впечатления от поступления в наш университет? Расскажи.
Ну, пока мне все нравится, очень понравилась моя группа, в принципе, очень дружелюбный коллектив. Единственное, что из-за сегодняшней жары очень плохо себя чувствую.
Лена, скажи, какие впечатления от торжественного посвящения, которое только что было на стадионе?
Мне понравилось, как играет оркестр, студенты очень красиво поют, но опять же из-за жары, из-за сегодняшней погоды я видела, что многим это не сильно доставляет удовольствие, это представление.
Ну и последний вопрос. Какие ожидания от учебы в Киевском национальном экономическом университете?
Пока мне все нравится, я рада, что у меня первая смена, я это очень хотела, хотела учиться именно с утра. Уже получила свое расписание, в принципе, оно меня очень устраивает, поэтому надеюсь, что завтра будет все хорошо.
Спасибо большое и удачи в учебе. Минуле літо запам'яталося студентам КНЕУ не тільки завдяки неймовірній спеці, а ще й тому, що у цей період було створено новий музичний проект студентів Альма-Матер. Мова про Гетьман Radio One. Про причини створення та ідеологію проекту ми запитали безпосередньо у засновників.
Главной целью создания Getman Radio One было просвещение наших студентов, чтобы они знакомились с новыми исполнителями, новой хорошей музыкой и могли приходить на разные мероприятия и ивенты, которые мы будем устраивать. У нас в разработке есть несколько проектов, в том числе радиоподкасты, живые сейшны, и мы надеемся, что все вместе с вашей помощью сможем воплотить их в жизнь. Так что мы будем делать все, чтобы создать в КНЕУ благоприятную, хорошую музыкальную атмосферу.
Музиканти КНЕУ в прямому сенсі виповзають з андеграунду. Справжні ентузіасти та майстри своєї справи, які ще вчора репетирували у підвалі двійки, вже 18 вересня відіграють для вас КНЕУ Open Air з великої сцени в рамках Stud Food Fest. Тож побажаємо успіху нашим музикантам та приходьте на КНЕУ Open Air.
У жовтні відбудуться вибори нового голови САР. Хто займе цю посаду та які подальші плани у нового складу студради, ми запитали у нинішньої ВО голови САР Віти Паламарчук.
Беззаперечно, що студентське самоврядування є невід'ємною частиною успішної діяльності та існування будь-якого університету, особливо після ухвалення нового закону про вищу освіту. Провідним органом студентського самоврядування в КНЕУ є студентська академічна рада. Цьогоріч наша команда вирішила трохи переорганізувати та модернізувати нашу організацію заради того, щоб успішно дійти до нашої основної мети – це захист прав та інтересів студентства та сприяння покращення наукової, навчальної та громадської діяльності студентів. Ми вирішили чітко розподілити обов'язки кожного члена студентської академічної ради та поділити структуру та поділити організацію на певні структури. Це соціальний напрям, це науково-навчальний напрям, це культурно-мистецький та прес-центр САР.
Наприкінці серпня активісти KNEU Media вже другий рік поспіль проводили екскурсію для першокурсників території Шулявського кампусу. За годину екскурсії фреші змогли побачити стадіони, гуртожитки КНЕУ, навчальні корпуси, ЦКМ, а також бібліотеку і почути цікаві історії з життя студентів. Декотрі з учасників поділилися з нами своїми враженнями.
Если честно, будучи еще абитуриентом, я представляла себе жизнь первокурсника достаточно сложной, потому что ты еще ничего не знаешь, еще столько всего предстоит разведать. К тому же я была уверена, что старшекурсники не сильно горят желанием помочь нам, только что поступившим. Но придя в КНЕУ, все мои переживания по этому поводу развеялись. Для нас устроили целую экскурсию, где нам рассказали об университете, преподавателях, как пройти к общежитиям, стадиону, где можно вкусно и дешево покушать. Также из-за большого количества людей на экскурсии я завела себе много новых знакомых. Поэтому я благодарна организаторам и считаю, что они большие молодцы.
Недавно я была на экскурсии от KNEU Media. Мне очень сильно понравилось, как ребята подошли к этому делу с ответственностью, с подготовленностью. Очень сильно было интересно, и они разъяснили все, что нужно было знать первокурснику. Показали, рассказали. Все было очень сильно интересно. И буквально после этой же экскурсии я влюбилась в свой альма-матер. Спасибо вообще ребятам за такую крутую экскурсию.
2 вересня у КНЕУ на експертному круглому столі за участі надзвичайного та повноважного посла Туреччини в Україні Йонета Джана Тезеля були розглянуті наступні питання: макроекономічний розвиток та угода про вільну торгівлю між нашими країнами. А 8 вересня до КНЕУ завітав професор Джорджтаунського університету пан Річард Роу, який розповів студентам про принципи Street Law.
На цьому все. Побачимося в наступному випуску KNEWS через 2 тижні. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, у наші пабліки ВК та на Фейсбуці. Па-па!
In the middle of the COMMON.